Коханий, найкращий хлопець подарував мені цю машину.
А можна і мені такого хлопця?
Ні. Дуже подобається Audi. Це така непоказна розкіш.
Вона прям реально як бритва.
В любу дирочку можу пролізти.
Відкриваєш, всовуєш свій борт. Я прям здивований. Я думав, що я не влізу. В спорт режим їде вона непогано.
Моя бусинка, моя лялечка, моя машиночка.
Слухай, а чи можу вам її рекомендувати?
Побачите мене на дорозі, тримайтеся подалі.
Вітаю, панство! Зараз у нас новий огляд. До цього я ні разу не дивився навіть на цю модель, тому що вона замаленька трошки, чи може не така велика, як інші суперники. Коли я вперше проїхався, вона мене здивувала своєю динамічністю, комфортом в салоні, тишею. Це автомобіль, який випускався з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі двадцятий рік. Тобто, як усі аудюхи, да, приблизно вісім років, сім-вісім років вона є на ринку. Тобто це показник того, що люди її купують, вона їм заходить, і тому автовиробник її випускав доволі довгий час. Тут один із найпотужніших двигунів, один і вісім T F S I, тому зустрічайте Audi A три. Вітаємо власницю, звати Софія, це моя сестра, люблю її дуже.
Найулюбленіше, да?
Найулюбленіша, да. Це її автомобіль. Сонька, розкажи, будь ласка, скільки вона вже в тебе, як вона в тебе з'явилася?
Ой, Боже, це чудова історія, як вона в мене з'явилася. Мій коханий, найкращий хлопець подарував мені цю машину на мій день народження.
А можна і мені такого хлопця?
Ні.
Все, він такий один, да, все.
Да, він такий один. Це моя перша машина.
Коли ти її побачила, коли ти сіла в неї, як взагалі вона справила на тебе якесь враження перше? От якщо ти згадаєш, от така, вау, і літа, ну, блін. <laughs> Я ж не знаю, я питаю тебе, різні люди є.
Ну, це було б дуже е, цікаво, якщо б я сказала, що я подумала, та ну, блін.
Не Мерседес?
А.
<laughs>
Ні, насправді мені дуже подобаються Audi. Е, в Мерсів дуже гарні салони, такі дівчачі.
А Бехи?
А в Бехі...
Ну, вона б мені підійшла, бо я іноді пра- путаю правий-лівий поворотник.
Нічого страшного, всі ми такі.
<laughs> Ні, я, я жартую.
<laughs>
Мені машина дуже сподобалась. Я, у мене не було якогось прям враження, тому що я тоді не дуже вірила, що я, що в мене вже є машина. Я якось морально до цього не була готова, хоча е, багато говорила, що там мені треба машина, бо в мене багато справ, мені треба їздити комфортно.
Ну да, да, делік.
Мені е, дуже подобається Audi тим, що це для мене бренд е, автомобілів, які е, показують, ну це така непоказна розкіш, типу, вони комфортні, е, вони гарні, в них гарні салони, е, не такі, можливо, там вичурні, якщо так можна сказати, як в Мерсах або в Porsche, да, е, дуже гарні салони.
Як Porsche, наприклад, да?
Вони такі більш прості, але в цілому, от зараз вже покатавшись, я можу сказати, що це повністю машина для мене, для дівчини.
Mm.
Вона маленька. Вона мені зараз, оскільки це перша моя машина, не треба якась дуже потужна машина, мені треба звикнути до...
Ну, до речі, щодо потужності, то цей двигун, як я вже зміг для себе зрозуміти, один і вісім на турбіні, його прям вистачає вдосталь.
Е... Угу.
сім-вісім секунд до сотні, це, або навіть менше, я не знаю.
Ні, вона їде дуже добре. Я коли по трасі їду, я себе на швидкості відчуваю дуже комфортно. Ну, типу, не, від... не, немає відчуття, що ти летиш, типу. Ти їдеш сто п'ятдесят, але вона, ну, типу, комфортно рухається, да.
Нормально, тобто нема такого, що її там розкачує, да, що ти якось там не впевнена у, в кермі, да, ну, тобто чітко, да, ну, з цього плану.
Ні, ні, немає. Угу. Чітко. <laughs> Ні, я просто кажу про те, що я, можливо, її всю потужність не можу повністю оцінити, бо я поки не такий класний водій, і я не так багато на ній їжджу, бо, як виявилось, в мене не так багато справ, як я думала.
<laughs> Ну, я так для себе розумію. Багато справ. <laughs>
Але коли там, я, я коли кудись їду, ну мені, коротше, комфортно на цій машині, ну повністю. Вона маленька, я в любу дирочку десь на, там, якщо якийсь затор, будь-де можу пролізти, і це мені, в принципі, подобається.
mm. Окей, добре, це ти кажеш з точки зору, коли ти там сама з собачкою або зі своїм коханим, да, все окей. А ну, але ж іноді він аля поруч ж з тобою сидить же.
Він не їздить на моїй машині. <laughs> Він... Ні, не, ні, жодного.
Ні, взагалі не хоче. Ну, цікаво, добре. Коли ти зустрічаєшся е, з людьми і в тебе повний салон, таке було?
Е, да, було.
Як? Ну, чи всі влазять, чи не всі, чи комфортно, чи всі розуміють, що треба з точки А в точку Б, тому ми так сядемо і будемо сидіти.
Ні, ну я, чесно кажучи, не дуже питала, там, хто позаду сидів, чи комфортно їм було, как би.
Але нарікань не було.
Я, до речі, думала про це, чи комфортно людям, коли вони ззаду сидять. Ну, я не знаю, мені, коли е, я ззаду їхала в цій машині, мені здавалося, що там, ну, достатньо місця. Просто, якщо порівнювати з бі ем ве ікс шість ем Competition, то, звичайно, вона мені здається дуже маленькою.
Да. До речі, чекайте огляд, буде, буде.
Дочекайте огляд.
<laughs>
Порівняно з бі ем ве, то, звичайно, салон набагато здається менше. Але це таке, ну, не дуже рівне порівняння, якщо так казати.
Ну, звісно, це взагалі абсолютно різні класи, там якийсь там S в джипах, чи як це назвати, а тут все класно, коротше.
Да, да. Да, да. Ну, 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 не знаю, мені вона, моя бусинка, моя лялечка, моя машиночка.
Ну. Слухай, а чи приймала ти участь у виборі автомобіля?
Ні, не приймала.
Не приймала, так?
Це взагалі дуже було спонтанна покупка, як я потім дізналася, просто коли мій хлопець обирав, е, собі машину, він обирав, він взяв собі людину, яка спеціалізується на цьому, і він паралельно дивився для іншого клієнта машини, і ви от, е, і сказав, що є дуже класний варіант для Audi, а вони там щось розмовляли, що може бути колись там подивимось машину, типу, для мене, для дівчини.
Угу.
І він каже, такий класний варіант, е, зараз є. Е, ну, мені здається, що серед всіх Audi вона симпатичніша, тому що в неї чорна криша.
Ну да, майже чорний дах, да.
Е, ну, да, да, трошки рестайлінг попереду зроблений, і вона трошки відрізняється від е, багатьох машин, які є на ринку.
Угу. Угу.
Ну, коли я вже на ній їжджу, я бачу. І він сказав, що дуже класний варіант, е, можна подивитись. Вони подивились, вона технічно була в гарному стані, тому це таке дуже швидке було рішення.
Клас, клас. Насправді хочу сказати тобі, от на прикладі, як я продавав свій Таурег, у мене були час від часу дуже зацікавлені покупці.
Мгм. Мгм.
І коли вони на емоціях мені казали, я забираю, але я, я казав, та ну, типу, ціна маленька.
Мгм. Мгм.
І коли я їм вже казав, ладно, давайте, вони такі, та ні, вже все, перегоріло.
Мгм.
Тобто на емоціях це така класна штука, ти робиш іноді в ті речі, бо коли переспавши, ти такий, на що це робити?
Мгм. Ну да.
Тому я тебе вітаю, що в тебе є все-таки ця машина, хай вона тобі вдарує завжди тільки найгарніші емоції, не ламалася.
Дякую. Да.
І, коротше, щоб ти від неї кайфувала в кожного дня.
Да. І всі, хто дивиться це відео, якщо ви бачите мене на дорозі, то тримайтеся подалі. <laughs>
В цьому екземплярі гарний колір. Мені здається, що для аудюхи А три вона така маленька, така вся скована, да? Збита, білий колір прям супер їй пасує. Диски, чорні диски. Це взагалі, друзі, розкажіть, як вам взагалі в такий стиль? Бо я завжди хотів собі білу тачку на чорних дисках, що вона була така прям панда. Мені здається, це такий особливий стиль, але є мінус. Е, чорні диски або темні диски, вони завжди зменшують візуальний розмір е, твоїх колес. Але тут, мені здається, все дуже гармонійно. Ну, вони реально кайфні. З ними все добре, гарна резина. Тобто, з точки зору стилю, тут все окей. По кліренсу вона доволі висока, як на мене. Бо якщо, наприклад, взяти ту саму якусь е, бі ем дабл ю троєчку, то мені здається, то, що вона трошки вища. Да, що може, коли її занизити, вона, вона буде більше та стильова, але мені здається, що не треба цього робити, щоб ваші всі перепони, наприклад, лежачі поліцейські, переїжджалися дуже легко. Вона, в принципі, доволі непоганої висоти. Тобто, я так розумію, що це приблизно одинакова висота з Passat'иком, з Fusion, просто це стандартна седанівська висота. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, майже шість кроків, п'ять з половиною. Тобто, <laughs> не така вона і маленька, насправді, друзі. Мені здається, що вона, ну не знаю, може від того самого Passat'ика, може вкоротша на сантиметрів п'ятдесят, може сорок. Ну, тобто, не така вже вона і маленька, як могло здаватися на перший погляд. Якщо ти реально хочеш взяти маленьку тачку, мабуть, тобі треба роздивлятися якусь А першу, може є А друга, але не А третя. А третя – це все-таки вже більш-менш седан або хетчбек, тому що тут ще, ми знаємо, є в кузов хетчбека. Великий люк, або навіть це панорама, скоріш за все, вона придає в такої брутальності трошки, тому що здається, що весь дах чорний, але насправді це всього лише панорама. Тобто це один із плюсів, який я так візуально бачу. Також сходу вже вкидається тут безключовий доступ. Насправді це гарна комплектація, якщо в таке, тому що я, наприклад, мені вже важко себе уявити без, без безключового доступу, тому що це мега зручно. Дивіться на ці фари, дивіться оці гострі кути. Це взагалі кайф. Тобто воно додає, додає реально в такої а-ля брутальності. Також подивіться на цю велику решітку радіатора. Вона прям реально як лезвіє, така бритва. Ну, тобто спереді, мені здається, питань взагалі до аудюхи немає. Отут, я так розумію, виїжджають омивачі. Це штука для крюка, який вцепляється. Тут іще у нас є імітація воздухозаборника. Дивіться, яка тут лінія. Дуже гарно додає, особливо з точки зору брутальності. Тут взагалі можуть стояти дуже велика кількість двигунів, починаючи з однолітрового. Прикиньте, один-літровий, тут один і вісім, а є однолітровий, потім є щось один і два літровий, є один і п'ять літровий, є один і вісім літровий і є двохлітровий. І це все тільки бензинові версії. А також у нас є дві версії дизельні, один і шість і два і нуль. Може, вони почалися випускатися спочатку, да, там, в дві тисячі дванадцятому року, в тринадцятому, що потім перестали. Друзі, хто шарить, коли які двигуни ставились, будь ласка, напишіть в коментарях, мені самому цікаво. Це питання, на що їх так багато.
Позаду вона не менш привабливіша, ніж спереді. Гляньте на ці лінії. Вона мені, до речі, нагадує Шкоду Кодіак, яка у нас була. Ось ці моменти, коли йде звуження, це реально шкодівська вся штука. Але ж ми знаємо, це все ваген, тому не дивно, не дивно. Подобається, що тут є такий додатковий елемент світовідбивної в такої лінзи, чи що це, катафотик, да? Також автомобіль оснащений тут задніми парктроніками, що дуже важливо. І також є у нас задня камера. Хочу відмітити, що доволі стримано, да, от доволі стримано і більш-менш агресивно. Виробники дуже цінують цей корпоративний стиль, його вони зберігають у всіх лінійках Audi від А першої до А восьмої. І багажник у нас тут також не маленький. Якщо їхати у двох, у трьох на відпочинок десь на дня три-чотири, то, в принципі, тут все, все влізе. Є збоку ніша одна, є збоку ще одна ніша. Є також там штука для того, щоб в салон вкласти лижі. Я прям бачу там металючок, який ти відкриваєш, всовуєш свій борт або лижу і поїхав. Тобто, в принципі, все функціонально. Тачка візуально маленька, але вона функціональна. Тобто питань до неї немає. До речі, забув сказати, це ж у нас п'ятнадцятий рік із Америки. Да, кому цікаво просто, щоб ви розуміли конкретно, за який екземпляр ми зараз говоримо. Сідаю. Так. Ну, що вам сказати? Я здивований. Я прям здивований. Я думав, що я не влізу, але я вліз. Два сантиметри, два сантиметри в мене є навіть місця. Тут більш-менш. В принципі, в'їхати можна. І знаєте, я от катався на ікс чотири ем, от, і там ззаді сідуха взагалі вона вертикальна, а тут вона нахилена назад. Тому, в принципі, тут, мені так здається, може я і помиляюсь, що можна, в принципі, їхати на далекі дистанції ззаді. Є також штука для того, щоб щось там підвісити. Тут ще один крючок, а так взагалі їдеш і тримаєшся, як Сонька дуже сильно навалює на ці аудюхи. Ой, ну, а спереді нас чекає, мені здається, в типовий Audi інтер'єр. Гарний руль, він шкіряний, мультикермо, все поруч, ліпістків немає, на що вони нам? Тому що для мене взагалі тема з ліпістками дуже цікава. Наприклад, у мого тата в Сюжині один і п'ять вони є, на що вони там, невідомо. У дружини моєї на Toyota Yaris вони є, там один і три, на що вони? Невідомо, типу, тут їх нема, хоча це тачка найпотужніша з усіх тих, що я перерахував. Тут гарна коробка S-Tronic, яка вам все це захендлить. Дуже зручно. Один зліва дефлектор, два справа, вони в такі вкруглі, дуже легенько все повертається, тому тут все в кайфі.
Авто, нуль, включення світла, габаритів. Все дуже близько і зручно це налаштовувати. Є також тут люк, відкидується наш козирьочок, включається світло, коли ти його відкриваєш. Тобто все як у класичних автомобілях. Сидіння, да, жорстке. Воно не таке м'якеньке, наприклад, як в Мерсах, який я оглядав. Тут прям воно більш спортивне, але е, дуже схоже на аудюху, е, яку ми знімали Жекіну. Тому, тому що там теж дуже жорстко, тут чуть-чуть м'якіше, але тим паче. Е, я думаю, що не максимальний комфорт в цьому, в цьому плані. По педальки акселератора. Доволі м'якенька. Такого нема, що тачка сходу вже якось дергається і ще щось. Тобто вона доволі адекватно, спокійно реагує на натискання. Тому, в принципі, для дейлі їзди е, вполне комфортно. А що сказати з гальмами? От гальма тут гарні. От тут буквально чуть-чуть натискаєш, і вона вже тормозить, як ти хочеш. Але якщо іще чуть-чуть натиснути, то вона прям зупиняється. Тобто в плані гальм аудюха А три прям топ. Тобто мені здається, що коли ти впевнений у гальмах, ти можеш і навалювати нормально, і в повороти входити, і втормозити, тому що ти знаєш, що в тебе не буде проблем з тормозами. Я думаю, що тут і гарний <clears throat> А Б С, і стабілізація, тому що автомобіль більш-менш свіжий, і від заносів, я думаю, тут все нормально в комп'ютер відпрацює. Що, що сказати по ергономіці? От, наприклад, у мене зараз стоїть рука на важілі Автоматично в коробці передач. І це зручно. Прям це зручно, вона прямо лягає у руку і прям хочеться її убирати звідси. Стосовно клімату, тут у нас двохзонний клімат, да, зліва справа, ззаді наче я не бачив, що може є. От, е, всі ручки, всі управління у доступі, е, дуже близенько і все ергономічно. Також тут у нас є, є меню, от є екранчик, в якому я можу обирати різні налаштування. В даному випадку у мене налаштування телефону, я можу набрати комусь. Тут такий джойстик, для джойстика, типу крутилочка, яка доволі приємна. Конечно, так це щелкає, як китайський пластмас, але нічого, нічого страшного. От, також у нас є тут вихід у меню, я можу натиснути меню, да. Що тут у нас є? Медіа, радіо, автомобіль. Що я можу тут асистенти різні вибрати, клімат налаштувати, налаштувати сам автомобіль. Що ми можемо тут подивитися, подивитися, що у нас з тиском, закрити машину, налаштувати замки. Тобто тут доволі все непогано. Кнопка повернутися назад, я знову у головному меню. Також тут є Bluetooth, за допомогою якого я можу під'єднати свій в телефон і слухати улюблену музику. Тобто тут, в принципі, все окей. Що стосовно управління гучністю. Для цього тут є окрема штучка, окрема крутілка, за допомогою якої я можу налаштувати гучність або зам'ютити. А, наприклад, якщо я хочу перемкнути в трек вперед-назад, цим самим джойстиком або крутілкою я дергаю вправо або вліво, і в трек у мене клацається або вперед, або назад. Те саме у нас є і мультикермо, в якому я можу вклацати вперед і назад. Також ходити в меню, яке в мене є тут, тому що це два окремих дисплеї. Це, це виходить, таке загальне, а тут у мене саме для водія, в якому я можу дивитися розхід палива, <coughs> середній, зараз, а потім, що тут у нас ще є? Я можу ходити в також в Bluetooth, в телефон, я можу дивитися усі аларми. В общем, тут є певне дублювання в цих меню. Основний спідометр у нас у мілях, але є дубляж у кілометрах. Я думаю, що це на початках не дуже зручно, тому що ми всі звикли до кілометрів, але На мою думку, якщо десь день-два активно на ній ти їздиш, то, в принципі, ти звикаєш до того меншого дублюючого спідометра, який все-таки в кілометрах нам все показує. Зараз я у спорт режимі. Давайте спробуємо розігнатися. От я їду зараз шістдесят. Так. І ми з шістдесяти спробуємо розігнатися, наприклад, до ста двадцяти. І подивимося, що з цього вийде. Так, уже дев'яносто, сто, сто двадцять, сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят. Ну, цікаво. сто вісімдесят. Ну, друзі, вона їде як вкопана, я вам скажу. Дуже приємненько. Я думаю, якщо її чуть-чуть ще так поколбасить, то вона адаптується під стиль їзди і буде ще жорстче, тому що це коробка адаптивна. Ой-ой-ой-ой-ой. Да, друзі, тачка дуже цікава. Кажеться, що це, а що собі, а, а третя там, нічого такого. Але коли ти її ставиш в спорт режим, їде вона непогано. Тому що, подивіться, я за один кілометр розігнався з шістдесяти там, до ста шістдесяти, до ста вісімдесяти. Тобто це доволі так потужно для такої маленької кралі. Тому якщо ви хочете щось, щось таке у балансі між розмірами і швидкістю, то, в принципі, А три це може саме ваш автомобіль. Тому що якщо ви вже думаєте про А чотири, А шість, п'ять, це вже автомобілі більші, не такі вже юркі, не влізуть у кожну ципочку якусь. А це так прям вообще кайф. От ми навіть коли знімали, то я їздив між цими жовтими штуками, то влізаєш як на смартіки якомусь. То, в принципі, якщо вам треба певна зручність у паркуванні і десь там втиснутись, то цей автомобіль саме для того і буде для вас. Так, переходимо назад в звичайний режим, де і автомобіль собі заспокоюється і їде, наче нічого й не було. Так, друзі, ну і як нам не сказати за е, вартість запчастин на цю аудюху, тому що всі ми, якщо колись її придбаємо, то будемо обслуговувати. Тому поїхали. Фільтр масляний. Оригінал п'ятсот-шістсот гривень, гарний аналог триста п'ятдесят-чотириста гривень, бюджетний двісті-двісті п'ятдесят. Фільтр е, повітряний. Аналог гарний шістсот, аналог бюджетний в триста, оригінал тисяча — тисяча сто гривень. Фільтр салону. Оригінал вісімсот гривень, гарний аналог п'ятсот, аналог бюджетний в триста гривень. Фільтр автоматичної коробки передач. Оригінал в тисячу гривень, аналог гарний шістсот, аналог бюджетний чотириста. Свічки запалювання. Оригінал дев'ятсот гривень, аналог якісний п'ятсот, аналог бюджетний в триста п'ятдесят гривень. Помпа. Оригінал чотири тисячі гривень, аналог гарний дві тисячі п'ятсот, аналог бюджетний дві тисячі гривень. Колодки спереді. Оригінал чотириста гривень, аналог гарний тисяча вісімсот гривень і бюджетний дев'ятсот. І колодки задні, оригінал три в триста гривень, аналог бюджетний шістсот гривень. Тобто більш-менш лояльні ціни. Да, вони не такі, як, мабуть, на в Toyota Yaris чи ще на якусь автівочку, але вони зносні. Тому, в принципі, якщо ви хочете невеличку, більш-менш е, потужну, стильну аудюху з надійним двигуном, то один і вісім в T F S I А три це може бути ваш вибір. Ну, друзі, ось і підійшло до завершення наш огляд. Сподіваюсь, він вам був цікавий. Мені особисто так, тому що для мене це нова автівочка. Вона гарна, приємна, якісна, як на мене, більш-менш бюджетна і демократична. Ми знаємо вже з цінами. Тому, е, що від себе сказати? Мабуть, я би на, на, в такій би їздив. Вона мені подобається. Із-за того, що вона збита, із-за того, що вона добре їде, це, мені здається, для мене гарний варіант. Да, є моменти з її розміром, але тут уже дивлячись від вашого лайфстайлу. Тому, якщо ви їздите загалом один, у двох, ну максимум у трьох, це тачка для вас. Якщо ви у великій сім'ї, у родині, у вас там купа чемоданів, треба і то, і сьо, то, мабуть, вам треба щось більше, бо якась А шість, А чотири, на хетчбекі, на універсалі, якось так. Можу вам її рекомендувати. Якщо у вас є е, якийсь не дуже гарний досвід з використанням такої аудюхи на такому самому двигуні, то, будь ласка, напишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати і з вами це розділити, що, може, обсудимо, обговоримо, перетрем. <laughs> От. А, а так, дякую, що ви зі мною залишаєтесь. У нас попереду ще багато чого цікавого. Підписуйтесь, ставте лайк і па-па.